Цей снаряд переді мною взриває отак в, в дом напроти, і цей будинок летить на голову, і це все дивани, мебель, все летить. Наше селище було рядом поряд з Донецьким аеропортом, тому війна для нас почалася ще в дві тисячі чотирнадцятому році, двадцять четвертого травня, коли почали злітати один за одним самольоти, полетіли вертольоти, і почалася битва за Донецький аеропорт. З того часу виїхали з селища, почали вже, ну, відходити від селища в сторону України, сюди, в сторону Покровська. На руках був малий Денис, який народився дванадцятого червня. І ми приїхали в город Покровськ. Там були деякі знайомі, родичі, і почали життя. Я, мій син і маленький Дениска. Я пішла працювати. При магазині була пірожкова така. Десятичасовий робочий день, за п'ятдесят гривень в день я працювала, а син був з Денисом. Стали на чергу на дитсадок, і коли прийшла наша черга, відправили Дениса в садочок. Син устроївся на роботу. Війна його захватила дома ще в Пісках, але от чотири роки пробув у Покровську, потім треба було думати, за що жити, як жити. Він пішов працювати, працював у Маріуполі на Азовсталі, строїли доменні печі. Коли ми ще жили в Покровську, мій молодший син жив з нами. Можна було поїхати в- туди в Піски, бо уїхали без нічого, мама, я поїду. І він уїхав тринадцятого жовтня у Піски, був там, я йому дзвонила, ми так домовилися, що зв'язку немає, але в дев'ять часов ранку він піднімався у сусіда на другий поверх, двоповерховий будинок у сусіда був, і там з горища міг піймати зв'язок, що мама, я живий. Казала: Максим, виїжджай, виїжджай, виходь піши, вже перестали ходити маршрутки, вже почалися такі обстріли.
А сьомого січня, останній день, я балакала зі своїм сином. Мамочка, давай побалакаємо. Мама, так, а чую в телефон, до того стріляють, і крупнокаліберні пулемети, і взрывы. Я говорю, «З- тікай, тікай з верха, прячься в підвал. А в шостій ранку дзвону, дз- этот, телефон дзвонить і дзвонить. Піднімаю трубку, а сусід каже: Максима немає. Я кажу, як це так немає? Каже, такий обстріл був вночі. В нього не витримало серце. Розрив аорти. Він упав і все в рідній хаті. У двадцятому році, у липні місяці, стала членом церкви. І вже коли стало питання виїжджати з Покровська, взагалі не знали, куди, що. Е, За вісім років ми обжилися там, що люди дали, що купили в кредит, і телевізори, холодильники, машинку, треба ж жити, треба ж як все це саме. От. А опять кидаєш усе, легкова машина, сказали документи, аптечку і щось перевдітися. Все, більше нічого. Приїхали ми сюди, на Філатова дев'ять. Потім ми вже узнали, що це Алім Іванович, що це церква баптистська. Нас годували, это, ну, сказали, що шукайте десь, ну, це як перевалочний пункт, тому що дуже багато людей їхало. Повезли нас у Річицю, село Ковельського району, дали нам там домик, солдат, хазяїн цього дома, служить з чотирнадцятого року, і ми там пожили одинадцять місяців. Син, як батько одинак, виїхав, тому що роботи нема, жити важко, щоб щось і купити, дитина росте, треба одіти, обути і навчатися. І ми, він поїхав в Польщу, а ми вирішили вернутися сюди, в Нововолинськ, знайшли житло. І ось уже шостого лютого буде рік, як ми тут.
Я полюбляю створювати е, ігри на комп'ютері, тому що ну, мене, мені так цікавить е, ну, робити всякі ігри, создавати щось нове. Ну,
А тут, звісно, спокійно. Люди дуже доброзичливі. Е, Ось приходиш у магазин, е, ну, чуть, хоч і балакаємо на українській мові, але щось проскакує російське. Ніхто не нагрубив, ніхто не десь щось, якщо не розумієш, тобі підскажуть, покажуть. І де приходилося, що в лікарню ми ж стали на- до сімейного лікаря, е, записалися, і в школу ж записалися. Я їм всім задаю одне питання: чого вам не хватало? От до того референдуму, і до- от скажіть мені чітко, у тебе квартира була, була, і не одна, і машина, і земля, і, і все було. Що вам не хватало? Що вам погано Україна зробила? Саме більше мрія — да побачити, як Денис виросте. Це найбільше. Щоб не вмерти. Щоб дожити до того моменту, щоб дитина могла самостійно жити.